Всім привіт! Рада вас вітати в себе на каналі. Мене звати Яна. Ось так квітнуть арабіси. Бджілки вже позліталися. Сьогодні гарний теплий день, і вони вже тут працюють. А це розквітла моя медуниця. Маленькі кущики поставали. В тому році ще був здоровий, гарний, листя було велике на ньому. Але була засуха, і він трохи повсихав. Але нічого, планую його трішки пересадити. Можливо, знову буде наростати гарним кущем. Ось такий кущик у мене алісума скального розлігся. Скоро вже також буде квітнути жовтими яскравими квітами. Потрошку вже починає квітнути барвінок. Сонечко зараз пригріє і він буде гарно розквітати. Дільфініум наростає. Ще квітнуть проліски синенькі, бджілки вже поприлітали, сонечко виглянуло, працюють бджілки наші. Це в мене гвоздички, два кущика, сюди присадила. Гарненькі такі кущики. Тут росте бересклет такий в мене жовтий, я його пересадила в прошлому році. Це бадани такі гарні, але не квітують. Хоча ні, квіточка там є. Я думала, що не будуть квітувати у мене в цьому році. Воно там квіточка заховалася. Тож, мабуть, розквітне. Це в мене проліски в ящиках. З осені не встигла з ними нічого зробити. Думала, буду пересаджувати, але не встигла, не хватило часу мені. Тож вони в мене тут в ящиках під будинком стоять, але квітують, молодці. Такий бересклет ще один, але це такий гарний здоровий кущ. Барбариси вже почали листочки випускати. Це червоний барбарис, червоні в нього листочки. Це пізньоцвіти, гарне таке листя понаростало в нього. Осінню купувала на базарі, тож будуть квітувати у мене цієї осені. Позначила їх камінням, щоб не сполоти, бо я можу таке зробити. Тож понакладала камінчиків біля них, щоб не загубилися. Ще такий бересклетик в мене є.
Маленький. Ця плетуча троянда також жива. Ще треба її трохи почистити. Побачила багато сухих гілочок. Ось такий кущик. Аквілегія, здається, називається він. А цей бересклет я в прошлому році пересаджувала сюди. Ось так. Був здоровий кущ, але трохи попідсихало. Я його пообрізала, живе залишала, тож буде наростати тут у мені. Заячі вушка повиходили гарненькі. Піонія вже вилазить. Це такий кущик у мене спіреї. Також треба трохи підчистити його. Тут під парканом арабіси такі в мене наросли. Гарно порозросталися. Красиві такі кущики, пухнаті. Трішки мускарики вже почали квітнути. Це не пам'ятаю, як називається. Ось отакі мускарики поховалися. Тут їм сонечка мало. Взагалі можна сказати, що тут сонечка немає під парканом. Висадила свої чимарники. Будуть тут у мене зростати. Квіточки я не обрізала, бо мені шкода їх обрізати. Вони так гарно квітують. Хоч щось в мене на моїх квітниках квітувати буде. А це ось вийшов такий, зараз скажу назву, журавець. Журавець – це для мене нова назва. Це пеларгонія садова, здається, так. Ось який гарний. Краса. Просто краса. А ось це вилазив в мене бузульник. Такий малесенький-малесенький там. Надіюся, що буде гарний кущ. А ось так от після морозів виглядає піон деревовидний. Я думала, що нічого вже з ним не буде. Я коли їхала з села, то він взагалі поопускав усі голови, все листя, і страшно було на нього дивитися. Є трошки таких ось листочків, які підмерзли, але в основному він виглядає дуже непогано, гарно, можна сказати. Так що буде квітнути піон. Даремно я хвилювалася за нього, але були такі морози, що як тут не хвилюватися, бо абрикоса у нас все <laughs> змерзла. Абрикос не буде.
Ну, ось такий от у мене квітничок. Тут будуть чимарники рости. Ще, може, щось посаджу. Ще ж не кінець цьому квітникові. Можливо, більшим його зроблю. Ось так от. Все. Дякую вам за перегляди. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Буду дуже рада. Всім пока-пока!